Що ви уявляєте, коли чуєте слово «курочки»? Мабуть, милих пухнастих курчаток або не дуже розумних курок на подвір'ї. А що ви уявляєте, коли чуєте про настільну гру «Курочки»? Мабуть, що це мила, спокійна гра, де ви, як фермер, вирощуєте курей заради яєць, щоб заразом отримати величезні статки. А що, якщо я вам скажу, що курочки – це не те, чим вони здаються? Ми провели своє розслідування і готові розповісти усю правду про курочок. І ось кілька перевірених фактів. Факт перший. Цю гру справді було локалізовано українською видавництвом Lord of Boards. Другий факт. У цю гру можна грати від одного до чотирьох гравців. Третій факт. Це таки справді мила спокійна гра, однак тільки перших шість раундів, до того, як ви викладете жетон півника. Звичайно, немає нічого складного в тому, щоб у свій хід взяти карту з колоди або зі скиду іншого гравця, або одну з колоди, а другу зі скиду. А потім усього лиш треба викласти одну карту з руки, а іншу скинути. Карта, яку ви граєте, повинна прилягати по горизонталі або по вертикалі до будь-якої зіграної раніше карти з дотриманням таких двох правил. По-перше, курочка має бути тієї ж породи кольору. По-друге, якщо курочка іншої породи кольору, то номер прилеглої карти повинен бути більшим або меншим на один. Все просто. На перший погляд. Пам'ятайте жетон півника. Це важливий елемент нашого розслідування. Після того, як усі зіграли свою шосту карту курочки наприкінці шостого раунду, вони повинні одночасно покласти жетон півника на карту курочки зі свого подвір'я. Але переможні очки зграя цієї курочки принесе тільки тоді, якщо вона буде не найбільша. Розумію, тут треба дещо прояснити. За що ж можна отримати переможні очки? Перше. За найбільшу зграю курочок. Тобто, скільки яєць у найбільшій зграї, стільки й переможних очок. Друге. За жетон півника. Тобто, за зграю з жетоном півника. Але якщо це ваша найбільша зграя, то очки ви наберете лише за цю зграю, навіть якщо вона приносить менше яєць, ніж інша зграя із такою ж кількістю карт. Третє. За медалі. Порахуйте всі медалі на своєму подвір'ї. За кожні три медалі ви набираєте два переможні очки. Четверте. За курник. За кожен курник ви втрачаєте одне переможне очко. І п'яте. За цілі. Можна як отримати, так і втратити переможні очки. Детальніше читайте у цьому досьє.
Усі переможні очки ви здобуваєте в кінці гри, а він настає, коли усі гравці зіграють дванадцять карт у своє подвір'я, утворивши прямокутник три на чотири або, увага, чотири на три. Зрештою, перемагає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. Пам'ятаєте цю фразу? Курочки – це не те, чим вони здаються. І зараз ви зрозумієте чому. Починаючи з викладання жетона півника і далі в наступних раундах виникають побічні ефекти. Давайте розглянемо їх на прикладі. Ось гравчиня грає в курочки, їй потрібно викласти жетон півника, але вона не певна, яка зі зграй курочок буде найбільшою на кінець гри. Тут потрібне довгострокове стратегічне планування. А тепер давайте зазирнемо трохи далі, у восьмий раунд. Варіантів небагато, але потрібні конкретні карти. Як їх отримати? Це що? Відчай на обличчі гравчині? Ще трохи і починає сіпатися око. Мозок нестримно працює, щоб врахувати усі можливі варіанти розвитку. Є навіть не нульова ймовірність того, що таки доведеться ставити курник. Чи ризикнути і довіритись рандому, сподіваючись, що потрібна карта сама прийде з колоди. Так, треба ще раз все добряче прорахувати. А що ви уявляєте, коли чуєте про настільну гру «Курочки»? Мабуть, що це мила, спокійна гра. Як ви могли зрозуміти, за м'якеньким рябеньким пірячком ховається міцний горішок. І щоб його розкусити, доведеться добряче напружити свій мозок. Ну що ж, а на цьому у нас все. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте Зе Се У та якісне українське.